Вітаю, шановні глядачі. Ну що, Путін і Сі вимагають від Трампа повернути Мадуро на місце. Положіть, кажуть, де взяли. Давайте подивимося, що відбувається. Що це за такі вимоги? Єрофант. План Єрофанта. О, план Єрофанта по розширенню кордонів. Вони розуміють, що Єрофант накинув оком і на Венесуелу, і на Гренландію, і на багато-багато іншого, що йому подобається. Тут плани. Ну, вони бачать плани, вони зрозуміли плани Трампа по розширенню кордонів, що він може йти до інших берегів, його плани. А вони хочуть йому заблокувати цей план. Так, тут відродження чогось, да? Відродження чого? Хочуть заблокувати, створити важку ситуацію. Знаєте, те, що Трамп піде до інших берегів, це створює неприємну ситуацію для цих двох. От, в нього плани по захопленню, розширення кордонів, захоплення ресурсу у Трампа. Ну, це імператриця. І досить успішно. По сонцю, по імператриці, його цей план, він може дійсно увінчатися дуже-дуже таким, можна сказати, шаленим успіхом. І це їх лякає швидше всього. Вони б хотіли його зупинити, його результативність. Ну, давайте ще подивимося, що вони там військовим шляхом. Тут удар, військове рішення. Вони б хотіли, знаєте, вони настроєні так, що треба захоплення, да, захоплення інших територій треба трансформувати. А як же ж Україна? А як Україна? Тобто їм це не подобається. Так? От, ресурс військовим шляхом, війною. Ой, так прям на і знову успіх. І знову, як вони розуміють, якщо Трамп так успішно все може трансформувати, та, то обов'язково навіть люба військова операція завершиться тріумфом і перемогою. Ви розумієте, вони його як побоюються. А що буде далі? Тобто війну із Америкою вони не потягнуть. Не потягнуть.
Забрати своє, захистити, забрати своє, свої кошти. Ціль. Вони розуміють, що якщо Трамп проводить якусь операцію, вона буде обов'язково успішною. Це їх лякає. Розумієте? Його ціль особисте збагачення, комфорт, пентакльовий комфорт, захистити. Він може захистити свої інтереси, або, скажімо так, якщо Трамп надумав, то він зможе захистити як свої інтереси, так і інтереси Америки. Вони розуміють це. Чому вони закликають? Тому що може розпочатися процес союзів, друзів. Який процес? Що це за процес? З домашніми цінностями. Тут процес обміну з домашніми цінностями. Ну, вони розуміють, що Трамп веде не по дьяволу гру. Коли вони ведуть по дьяволу, то це нормально. А те, що почала по дьяволу вести себе Америка і Трамп, це для них, ну, шок. Розумієте? І ув'язатися вони в воєнний конфлікт з Америкою вони не ризикують. А зупинити його якось треба. Тому поки що зараз заявами так обмінюються. Ось, випала карта страшного суду. Це страшний суд. Коли домашні цінності йдуть по дьяволу, це для них страшний суд. Ну хто б говорив? Китай і Росія. Домашні цінності для них ідуть по страшному суду зараз. Тобто Трамп ламає домашні... Так, дійсно, Трамп ламає домашні цінності. Дійсно ламає, але ж хто перший почав? І хто не звертає уваги ніде, ні, ну, послухайте тільки, що Небензя там молов в ООН. Це ж жесть просто, розумієте? Нікому не, нам тільки одним можна, а нікому більше нічого не можна. Це їх лякає. Мадуро треба на місце покласти, взяти. Протистояння успішне. От дивіться, те, що боротьба Трампа, американців, вона є успішною, це їх лякає. Те, що домашні цінності йдуть по дьяволу, це їх теж лякає. Так, ну і що збираються робити вони далі? Що вони збираються робити? Хитрувати. Заяви хитрі. Прохитрувати, щоб змінити швидко ситуацію треба. <clears throat> Як? Обдурити Трампа треба їм.
Створити ситуацію обманну і брехливу для того, щоб самим украсти, забрати своє. Ну, і, <laughs> розумієте, вони хочуть, щоб назад Трамп все відмотав назад, тому що з домашніми цінностями неправильно. Ну, домашні цінності це може бути, знаєте, ще як ресурс, так і от закони ці міжнародні. Да? По-хитрому, бо їм треба це все. Це такі, знаєте, заяви ні про що. Що збираються робити? Вони хочуть створити якусь хитру обманну ситуацію для того, щоб забрати своє. Що конкретно? Бажання в них є, яке? Але бажання піде попусту. Все, <clears throat> все, пішли Трамп, і, верніше, Путін і Сі пішли з того регіону назавжди. Хитруй, не хитруй, обманюй, не обманюй, заявляй, не заявляй. Все, все, бажання пішли по ілюзіях. Що далі? Сила, союз, домовленості, сила нового союзу, новий, були якісь проект, був якийсь проект вдвох, на двох, досить сильний проект на двох. Ну, Путін і Сі, да, був проект якийсь на двох, який зруйнувався. От і все. Було, но уплило. І що далі? Все, проект зруйнувався. Я вже тільки що сказала, що назавжди ручкою. Все. А знаєте що? Що сталося? Вони там на трьох щось обговорювали. Розумієте? Обговорювали щось на трьох і хотіли, швидше всього, якось таки когось кинути одного. Проект, про який домовлялись на трьох, зруйнований. Вони там всі втрьох хотіли пастися, але сталося обман і воровство. Вони в шоці від того, що зробив Трамп. Вони в шоці, тому що на трьох домовлялися. А він сам там все облапошив усіх. Заяви вони роблять. Робіть заяви. Що будуть далі робити? Що будуть робити далі? Та підуть, несолоно хлібавши, та й все, по відлюднику. Все, вони відійшли з того регіону, вони втратили конкурентність. Все, вони понесли втрати. На цьому закінчилося все. Створена критична ситуація безвихідна. Просто заяви, але це кінець тим всім змінам і так далі. Все обнулено. Отак от. Ідея, над якою так активно працювали, це контроль цього регіону, закінчилась для них печалькою. Все, заявляй, не заявляй, до побачення. Хай скаже і Путін, і Сі Венесуелі, і Мадуро своєму другу. До побачення. На все добре.